Всім доброго дня! Сьогодні у нас п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Ось крильчиха. А ось там маленькі, які вона родила двадцять першого, двадцять першого — двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні є п'ятого січня шістнадцятого року. Хочу подивитися, які там є, але хочу крилицю забрати. Не заважало нам. Ось. Таке невеличке, здається, гніздо. А кроликів, скільки їх тут є, навіть сам не знаю. Ось тако вони сидять. Ось, маленькі. Не знаю, бачу їх. Вже деякі бачать. Ух ти, скільки їх там є. Не менше сім-вісім кроликів є. Ось тако вони підсвічу. У мене вони знаходяться у хліві. Ось тако вони сидять в теплі. Були морози і сімнадцять-вісімнадцять градусів. Звісно, в приміщенні таких морозів не було, а ось так вони знаходяться. Так, добре, повертаю маму і буду давати їм їсти. Ще одна мамка. Ось бачите гніздо, яке вона зробила. Там так само є кролики. Не знаю, скільки їх не чіпав. Це мамка, який, яка вже родила. І не менше, думаю, що і десь до року часу буде. Треба подивитися по записі. А кроликів родила вона двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось така вона їсть сніг. Зимою вода замерзає, ось тут навіть видно, що вона замерзла в поїлках, але тако снігу, випав сніг, можна давати. Кормушка, звичайно, правда, розсипає. Зараз хочу подивитися, що там знаходиться в неї у гнізді, скільки їх є. Мамку я забрав. І зараз хочу подивитися, а що саме там є. І скільки, як вона їх тут вкриває. Ух ти! Ось, бачите? Хе-хе! Мати рідна, скільки їх там є? Ну там трошки є їх. Порахувати важко, але знаходяться в теплі, ну не менше шість. шість до восьми повинно бути. Їм тепленько, гарно, добренько закриваю, не хочу тепло випускати. Ось мамку я повернув, дав я їм їй ще ось такий кусочок гілочки від сосни. Кролики рухаються, думаю, заспокояться. А ось тут, о, пацан.
Наш пацан, який хороший кролик, від якого ми маємо тих крольчат. Обернись, обернись. Ось саме він. Йому не менше є півроку, навіть більше йому є. Але я ним задоволений. Це є молодий самець. Ось такий. Це каліфорнійці. Дуже любить гладитися. Вага такого кролика приблизно десь до п'яти кілограмів. Я дуже не годую, тому що переживаю, щоб не зажиріли. Відповідно, щоб він міг, був завжди в хорошій формі. Ось носик чорний. Зараз окрас буде кращий. Вушка, лапки, ножки і хвостик. Добренько, всім па-па.